Поки що два типи ракет, які для України є проблемними. Кінжал, ну, взагалі, група балістичних ракет, які заходять на, ну, принаймні, кінжал не є чисто балістичною, але ті, які заходять по балістичній орбіті на ціль. В нас в Україні поки що немає реальних засобів протиракетної оборони. В нас є протиповітряна оборона. Вона дає можливість збивати. Це теж дуже високий рівень, коли по 80% буває, а іноді й більше збиття ракет, саме крилатих ракет, засобами ППО, не призначеними для збиття ракет взагалі-то, то це дуже багато. Але балістична орбіта, ну там хіба що випадкові попадіння. Ну і для мене тут, я не є спеціалістом безпосередньо в галузі ракет Х-22. Вони специфічні, я про них трохи знаю, але я не знаю детально про особливості орбіти, заходу на ціль. І вони, на жаль, теж є проблемними для нашої системи ППО. По них, ну от для них нам потрібно.